Да, раньше так и было. Шевченко, Чернобыль, Кличко еще туда допишем. Сейчас Украина, по большому счету, формирует общемировую повестку.
Сьогодні Україна насправді змінила наратив європейський, світовий щодо того, щодо сприйняття, бо колись ми були незрозумілими, ми сприймалися як частина Радянського Союзу, як певна колонія Росії.
Станом на сьогодні ключове – це війна. Станом на сьогодні з прив'язкою до війни якісно інший лідер, який до емоцій виборців і електорату, і людей взиває значно краще, ніж прагматичні лідери тих країн, власне кажучи, якщо ми говоримо про зовнішній контур, громадяни яких їх оцінюють.
Ну, я вважаю, що зараз чудова нагода заявити про себе, тому що увага всього світу прикута до України, і ми, може, не так, як з початку війни, але все одно в новинах про Україну часто дуже пишуть.
Украина заняла довольно проактивную позицию. Наверное, некоторым европейским лидерам хотелось бы, чтобы мы были поменее активны в вопросах, почему так медленно и так мало оружия едет сюда.
І поки що це, напевно, все. Ну, все решта, воно йде з конотацією, яка пов'язана з війною. Ми не можемо говорити про мужність, несподіваність. Це теж, це знову ж таки, це скоріше елементи сприйняття в силу фактору війни.
Але все одно ці всі речі, які стосуються просування нашої держави, повинен робити уряд. Тобто, якщо наш уряд не робить нічого для просування інтересів нашої держави, для просування якихось наших там досягнень, то нічого і не буде.
То сьогодні ми бачимо не тільки в Україні, а в Лондоні, в Парижі, в Нью-Йорку написи на центральних вулицях міста з закликами до того, аби бути сміливими і хоробрими, як українці, бути сьогодні якраз тримачами тих цінностей демократії, розвитку інноваційності.
Тобто, якщо раніше сприймалося як незрозуміле корупціоногенне суспільство, яке знаходиться в стані постійного реформування, то це все відійшло в минуле, і я хочу вірити в те, що воно дійсно відійшло в минуле. Ну, не лише з точки зору нашого життя, а з точки зору сприйняття.
З іншого боку, не може бути якоїсь культурної експансії, якихось зірок мистецтва, зірок спорту, якихось бізнес-брендів не може бути, якщо не розвивається економіка.
Но сейчас Украина, к сожалению, это война. Сейчас Украина – это беженцы, которые практически все европейские страны, да не практически, а все европейские страны, да и не только европейские, приняли.
Бо корупція за кордоном.
Ну, явно не менше, ніж у нас, а й подекуди навіть більше, і вона зовсім іншого характеру, але про неї менше говорять. А нашу виносили як візитну картку країни словами небезпечні інвестиції, незріла судова система, корупція, олігархи.
Якщо немає економічної свободи, немає грошей достатньо. Якщо немає грошей, немає підтримки мистецтва і спорту. Якщо немає такої підтримки, не буде розвиватися ані мистецтво, ані спорт, ані наука.
Сейчас Украина – это история про то, как страна фактически один на один встретила российского агрессора. Да, потом начали помогать.
От олігархів немає. Судячи з усього, олігархів немає. Немає впливу на політику, бо політики немає. Ну, чимала кількість аспектів фінансової спроможності втрачена, медійна спроможність втрачена, все. Ми країна фактично без олігархів станом на сьогодні.
А якщо немає зірок в спорті, мистецтві, науки, немає експансії, немає сучасного українського кіно, немає сучасних українських книжок, авторів, нічого не буде, якщо немає економічного успіху. Тож, перш за все, повинен з'явитися економічний успіх, економічне диво.
Сьогодні українці якраз через складності, через це повномасштабне російське вторгнення зуміли продемонструвати всьому світу, якими ми є. Те, що ми є унікальними, ми є сильними, ми є хоробрими, ми готовими, головне, битися зараз в 21 сторіччі не тільки за себе, а за весь цивілізований світ.
Тому, ну, мені здається, що сприйняття України, воно, скоріше, станом на сьогодні, це сприйняття з точки зору співчуття і гуманності, співчуття і підтримки з точки зору протидії військовій агресії.
Але якщо очільники країни кажуть, що економічне диво – це казки, це неможливо, і в Україні цього не буде, то значить, якщо уряд вважає, що цього не буде, ну цього дійсно і не буде.
Украина сейчас – это феномен, когда нам и 3 дней не давали, что Украина не продержится. Те же самые европейские чиновники.
І я думаю, що сьогодні якраз це такий унікальний шанс для нашої держави, для нашого суспільства відокремити все, що було раніше, і все сприйняття України, яке було дійсно більш пов'язано з техногенними катастрофами або з корупцією, і перевести це в конструктивне русло і продемонструвати всьому світу, що якраз Кремнієва долина – це про Україну, що якраз інновації – це про Україну, бізнес – це про Україну.
І дай Бог, щоб по завершенню війни це все трансформувалося в сприйняття України як можливостей для розвитку власного бізнесу, європейського, американського.
Тобто до влади повинні прийти люди, в яких В уяві це все вже є, які вірять в Україну, які знають, що потрібно зробити, яких є вже законопроекти і ідеї для втілення в життя.
Мы не просто продержались, мы еще и даем успешно отпор российским войскам. Ну, то есть, к сожалению, сейчас Украина — это только война и все, что связано с войной.
І стандарти економіки і суспільства, ті, які будуть після війни, вони будуть задавати темп не тільки в нашій державі, а й в Європі, і по всьому світу.
Да, для них це ринки, для них це можливість капіталізовуватися і збільшувати капіталізацію. Для нас це робочі місця, бізнес і новий технологічний уклад. Хочеться в це вірити.
І коли ці люди прийдуть до влади, тоді, можливо, буде і економічний успіх, а за успіхом прийдуть і зірки світового рівня. Нові Шевченки, нові якісь науковці і бренди типу «Нова пошта», які стануть на увесь світ знайомими.